Деякі настанови Ісуса можуть шокувати наше мислення. Не маючи для них достатньо терпіння, ми пробігаємо їх очима, не сприймаючи серцем. Але якщо ми зупинимося і дозволимо цим, здавалося би, важким настановам трохи поваритися в нашій свідомості, то, як правило, відкриємо для себе нову важливу істину. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми дізнаємося, як втілити у своє практичне життя корисні настанови Христа. Пропоную вам розглянути кілька класичних висловлювань Ісуса. Знову і знову запевняю вас, що той, хто вірить у мене, робитиме діла, які я роблю, навіть більш від них чинитиме, бо я іду до Отця. Бо хто хоче душу свою спасти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той спасе її. А я кажу вам, що кожний, хто гнівається на брата свого безпідставно, підпадає під суд. Якщо хто скаже на свого брата рака, виродок, той підлягає Верховному суду. А хто скаже дурний, той підпадає під вогняну гієну. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Зазвичай ці вислови хочеться перечитати кілька разів, щоби зрозуміти краще. Є одне твердження, яке одночасно важко пояснити і важко застосувати. Це твердження складається із 8 слів, і я би поставив його першим у списку важких настанов Ісуса. Записано воно в 48-му вірші 5 розділу Євангелії від Матвія. Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Те, про що каже Ісус, здається ірраціональним і неможливим, особливо коли читаємо вперше. Нам важко уявити, що зможемо досягти такої досконалості, але повеління Ісуса не стоїть осібно. Воно оточене цілим рядом запитань, які розширюють і пояснюють його. У найближчому контексті читаємо.
Ви чули, що було сказано: люби ближнього свого і ненавидь свого ворога. А я кажу вам, любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі, який своєму сонцю велить сходити над злими і над добрими, та посилає дощ на праведних і на неправедних. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Хіба не те саме і митники роблять? Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Чи не так і язичники роблять? Тож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Коли Христос наказує своїм послідовникам будьте досконалими, Він застосовує чотири аргументи для роз'яснення своїх слів. Перший. Бо коли любите тих, хто вас любить, то яку нагороду від цього маєте? Другий. Хіба не те саме і митники роблять? Третій. Коли вітаєте тільки ваших братів, то що особливого робите? Четвертий. Чи не так і язичники роблять? Якщо ми уважно подивимося на значення слова «досконалий» і його застосування в попередніх висловах, то побачимо, що те, до чого Христос закликає віруючих, є розумним і можливим. Ісус розкриває для нас три якості досконалої любові. По-перше, досконала любов – це зрілість. У мові оригіналу тут використовується слово «телейос», що перекладається на українську мову словом «досконалий» або «зрілий». Людина, яка досягнула повноліття, є телейос у порівнянні з дитиною. Студент, який вже закінчив навчальний заклад і отримав багаж знань, є телейос на відміну від студента, який тільки починає навчання. З цього ми бачимо, що досконалий означає не бездоганний, а зрілий. Один молодий чоловік, коли подивився зворушливі програми з сесії Генеральної конференції, що проходила в Сент-Луїсі, підійшов до мене і поділився своїм великим бажанням стати досконалим у всіх аспектах життя. Все, що він почув і побачив, надихнуло його бути таким, але він мав дуже мало розуміння того, як насправді досягнути досконалості.
Я запитав його, що ти збираєшся робити, щоб почати втілювати своє бажання в життя? Він одразу відповів: ну, я вже перестав грати різні азартні ігри в інтернеті і більше не слухаю музику, яка викликає у мене нечисті думки. Також я сказав своїм друзям, тим, які зазвичай негативно впливають на мене, що я більше з ними не збираюся тусуватися. Все, що він сказав, здавалося гарною ідеєю, але його відповідь абсолютно не відповідала ідеалу. У біблійному сенсі досконалість полягає не стільки в тому, від чого потрібно утриматись або чого потрібно уникнути, скільки в тому, що ви робите. Іншими словами, досконалість – це не те, чого ви не робите, а те, що ви активно звершуєте. Ісус каже, що досконала любов пов'язана з тим, як ми поводимося з тими людьми, які завдають нам шкоди або проявляють до нас неповагу. Отже, заклик Ісуса до досконалої любові – це шлях до того, що ми робимо, а не до того, чого ми не повинні робити. Існують навіть певні християнські кола, які націлили себе на бездоганне життя. Але, незважаючи на це, вони теж не досягають бажаної цілі. Причина в тому, що віруючий є зрілим, досконалим тоді, коли він або вона діє милосердно, щедро, жертвує, проявляє співчуття і щиро молиться за людину, за яку важко молитися. Друга якість, яку розкривають Ісусові запитання, полягає в тому, що досконала любов завжди дієва. Щось може стати досконалим, якщо воно реалізує своє призначення. Ми стаємо досконалими, коли усвідомлюємо мету, для якої створені. Якщо у вас в автомобілі попустив гвинт, то потрібна викрутка, щоб його закрутити. Ручка викрутки може мати неулюблений колір для вас. Може нею і незручно працювати, але якщо викрутка ефективно затягує гвинт, це теліос, тобто функціональний, корисний за своїм прямим призначенням предмет. У кінці свого життя багато людей шкодують за прожитими роками, тому що відчувають, що досягли не тієї мети, за яку справді було варто боротися. Час і сили були витрачені на даремні речі. Є і інші люди, вони теж можуть шкодувати за втраченими можливостями, але оглядаються назад спокійно, бо з якогось моменту їхнє життя служило благородній цілі.
Згадайте апостола Павла в його останні хвилини життя. Він не був бездоганною людиною, але мав досконалу мету, для якої жив і яку досягнув. У 4 розділі другого послання до Тимофія він написав: «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив і віру зберіг». Павло був спокійним, оскільки він ефективно виконав свою мету. Його впевненість перегукується з досконалістю, до якої Христос закликає своїх послідовників. Любіть ваших ворогів, благословляйте тих, хто проклинає вас, робіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, які кривдять і переслідують вас, щоби бути вам синами вашого Отця, того, хто на небі. Роздумуючи над словами Ісуса, апостол Іван згодом писав у першому соборному посланні: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися Божими дітьми, і такими ми є». Іван, учень Ісуса, не міг не захоплюватися, бо усвідомлював безмежну висоту і глибину божественної любові. Прийняття Божої любові наповнювало його серце. Те ж саме повинно відбутися і в нашому житті. У першому розділі послання до Єфесян апостол Павло пише про славну мету, заради якої ми були створені і викуплені. Благословенний Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який благословив нас усяким духовним благословенням на небесах у Христі. Оскільки Він вибрав нас у ньому раніше від створення світу, щоб ми були святі і непорочні перед Ним у любові, наперед призначивши нас для того, щоб усиновити собі через Ісуса Христа, згідно з уподобанням своєї волі для прославлення величі своєї благодаті, якою Він обдарував нас в улюбленому Сині. У ньому маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті, яку Він безмірно помножив у нас у всякій мудрості та розумінні, відкривши нам таємницю своєї волі за своїм уподобанням, яке раніше наперед ухвалив у ньому для впорядкування повноти часів, щоби об'єднати в Христі все те, що на небі та що на землі. У ньому й ми стали спадкоємцями, які були наперед призначені за передбаченням того, хто все здійснює за рішенням своєї волі, щоб ми були для прославлення Його величі. Ми, які раніше мали надію на Христа, у ньому й ви, почувши слово правди, Радісну звістку нашого спасіння та, повіривши в нього, були відзначені печаттю, Святим Духом обітниці, який є завдатком нашої спадщини для викуплення придбаного, для прославлення Його величі. Апостол Павло говорить про наше призначення у світлі творіння і спасіння. Він робить акцент на тому, що наше життя, наша поведінка мають бути подібними до того, хто нас створив і хто нас відкупив. По-третє, запитання, які задає Ісус, відображають, наскільки чудовою є досконала любов. За словами Ісуса, звичайна людська любов є передбачуваною, тоді як досконала любов відрізняється і походить лише від Бога. Зверніть увагу на запитання, які задає Ісус в 6 розділі Євангелії від Луки. При цьому зауважте, що ці запитання показують, наскільки чудовою є досконала любов, яка походить від Господа. А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже і грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже і грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтеся одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоби одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Щоб зрозуміти, про що йде мова в даному уривку, необхідно прийняти до уваги, що в грецькій мові для опису любові використовується 4 слова. В даному випадку Христос використовує слово «агапе». Важливо зауважити, що Ісус ніколи не вимагав, щоб ми любили наших ворогів так, як ми любимо дорогих нашому серцю людей, близьких, рідних. Це неможливо любити ворогів так само. В чому міститься різниця? Любов до близьких нам людей іде від серця, а любов до ворогів іде від установки нашого розуму. Агапе – це здібність любити тих, хто нам не подобається і кому не подобаємося ми. Ми можемо лише тоді володіти любов'ю Агапе, коли Ісус Христос дасть нам сили подолати нашу природню схильність до гніву, різкості і отримати непохитну доброзичливість до інших людей.
Проявляти агапе до наших ворогів означає ставитися до них так, як ставиться до них Бог. Варто зауважити, що ця християнська любов, яка підлягає контролю волі, тобто агапе, зовсім не означає, що ми можемо дозволити робити людям все, що їм заманеться. За свої вчинки кожен має нести відповідальність. Ісус сформував заповідь про любов як основу для особистих відносин, а не міжнародних. Вона стосується кожного з нас особисто. Ісус ніколи не просив нас любити наших ворогів так само, як ми любимо своїх батьків чи друзів, з якими маємо теплоту наших почуттів. Любов агапе поширює благодать і доброзичливість на людей, які цього не заслуговують і в багатьох випадках навіть не просять про це. Справжні християни можуть жити в гармонії з цією настановою, бо лише благодать Ісуса наділяє людину такою доброзичливістю до інших, яку підробити просто неможливо. Лише тоді, коли в нашому серці житиме Христос, у ньому помре злоба і народиться любов. Часто говорять, що світ став би досконалим, якщо б люди жили за принципами, які Христос викладав у проповіді на горі. Але прикрість міститься в тому, що без допомоги Ісуса Христа ніхто не може почати так жити. Ми не можемо виконати це без повеління, без супроводу Його автора. У 1995 році сталася дивовижна подія. У Бірмі, нині це М'янма, країна на південному сході Азії. Відбулося те, що 50 років до цієї дати ніхто і уявити собі не міг. Це було на мосту через річку Квай. Під час Другої світової війни японська армія змушувала військовополонених союзників з Великобританії, Австралії та Нідерландів будувати залізницю. Японські солдати вчинили багато звірства над полоненими, через що близько 16 тисяч загинули, будуючи так звану залізницю смерті. Але після війни колишній офіцер японської армії на ім'я Нагасе Такаші почав особисту кампанію, щоб переконати уряд своєї країни визнати вчинені звірства. Після багатьох років зусиль таки відбулася коротка церемонія на сумнозвісному мості.
По одну сторону моста стояли 50 японців, у тому числі 5 ветеранів війни і офіцер Нагасе Такаші. 18 вчителів з японських шкіл привезли 200 листів, написаних дітьми. То були листи, повні печалі через події війни. На іншій стороні мосту були представники солдатів-союзників, діти колишніх в'язнів. Солдати з Великої Британії оголосили, що справа 50-річної давності нарешті вирішена. Там був 74-річний австралієць Девід Барретт, який сказав: «Я приїхав, бо відчував, що продовження ненависті знищить мене». Ці дві групи рушили по вузькому залізничному мосту назустріч один одному. Коли вони зустрілися в центрі, то потиснули один одному руки, обнялись, на їхніх очах були сльози. Юко Ікебуті, шкільна вчителька, передала ветеранам листи від японських дітей. У сльозах повернулася і пішла, не сказавши ні слова. Ця історія чудовим чином представляє Бога. Ми можемо бути подібними до Бога у багатьох відношеннях, але любов до наших ворогів представляє Бога надзвичайно яскраво. Стівен Олфорд розповів історію про пастора Пітера Міллера, який жив в містечку Ефрейті, штат Пенсільванія, і мав дружні стосунки з Джорджем Вашингтоном. Також в цьому містечку жив чоловік на ім'я Майкл Уітмен, лиходій, який робив все можливе, щоб протистояти пастору і принижувати його. Одного разу Майкла заарештували за державну зраду і засудили до смертної кари. Пітер Міллер пройшов пішки майже 110 кілометрів до Філадельфії, щоби благати про помилування зрадника. «Ні, Пітер, – сказав генерал Вашингтон, – я не можу помилувати твого друга». «Мій друг, – вигукнув старий проповідник, – він найлютіший ворог, який у мене є». «Що?» – вигукнув Вашингтон. «Ти пройшов 110 кілометрів, щоб врятувати життя ворогові? Це представляє справу в іншому світлі. Я дарую йому прощення». І він це зробив. Пітер забрав Майкла Уітмена додому в Іфрейту вже не ворогом, а другом. Якби така любов до ворогів була неможлива, історія Голгофи давно була б забута і стерта з нашої пам'яті. Але історія Христа жива завдяки звичайним віруючим, які вели себе з ворогами так, як Бог. І це ще більше сприяло вірі в Бога і воскреслого Христа.
Любити ворога може лише той, хто сам відчув на собі велике милосердя божественної благодаті. Сергій Курдаков був керівником одного з підрозділів секретної поліції КДБ у Радянському Союзі. Цей елітний загін тероризував християн, які таємно зустрічалися для молитви і вивчення Біблії. Сергій виріс сиротою в дитячому будинку і проявив себе зразковим комсомольцем і комуністом. Він став успішним лідером, і його відданість комунізму призвела до того, що його призначили керівником елітного підрозділу КДБ. Коли загін Сергія здійснював набіги на будинки, де збиралися віруючі, він помічав тенденцію, яка почала його хвилювати. Йому казали, що до християнської віри належать старі неосвічені люди. Але з кожним рейдом він помічав усе більше молодих людей, які сповідують свою віру в Христа. З одного боку, він був захоплений їхньою відданістю, а з іншого ще більше сповнювався гнівом. Одного разу Сергій і його люди увірвалися в будинок, що був наповнений молодими віруючими людьми. Вони били їх і знущалися над ними, коли ті молилися Богу. Цей жорстокий лідер схвально спостерігав, як Віктор, один з учасників його загону, жбурнув молоду дівчину в стінку. Коли вона впала на землю, Сергій розсміявся і сказав: «Думаю, що після цього ідея Бога вилетіла у неї з голови». Але кілька днів по тому вони здійснили наліт на інший будинок, де молилися молоді люди, і виявили там ту ж саму дівчину. Сергій не міг у це повірити і в гніві сам побив її. Повернувшись до поліцейської дільниці, він переглянув імена християн і продовжив боротися зі зростаючим числом молодих людей, особливо з цією дівчиною Наталею, яка, як він був упевнений, мала би нарешті засвоїти урок. Вивчаючи її досьє, Сергій дізнався, що вона в минулому була теж комсомолкою. Його зацікавило питання, що з нею таке трапилося, що змусило її увірувати в Бога. Сергій вирішив побільше дізнатися про неї, тому викликав її на допит. Вона була налякана, але мужньо відповідала на всі питання.
Сповнена духом прощення до своїх ворогів, вона спробувала поділитися вірою в Бога, але Сергій відмахнувся від неї, будучи впевненим, що більше ніколи її не побачить. Але всього через тиждень вони здійснили наліт на інший будинок і виявили там Наталію, яка молилася разом з іншими молодими людьми. Коли група розлючених поліцейських Сергія готова була побити християн, той самий Віктор став між поліцейськими і Наталею, розмахуючи палицею, сказав: «Не чіпайте її, ніхто її не чіпатиме. У неї є те, чого немає у нас». Сергій жестом показав Наташі, що вона вийшла через бічні двері, але її віра ніколи не виходила у нього з голови. Згодом Сергій писав: це був один із небагатьох випадків у моєму житті, коли я був глибоко зворушений. У Наталії дійсно щось було. Її жорстоко побили, її попереджали, їй погрожували. Вона пройшла через неймовірні страждання, але ось вона знову тут. Я хотів поговорити з нею, але вона вийшла. Ця героїчна християнська дівчина, яка так багато страждала від наших рук, якимось чином дуже зворушила і стурбувала мене. Любов і відданість, які виявила Наталія, переслідували Сергія до такої міри, що він вирішив одного разу стрибнути з військового корабля в крижані води біля берегів Канади, де вони пропливали. Він знав, що його шанси на виживання невеликі, але вирішив доплисти до місця, де у нього могли бути свобода і любов, які він бачив у християн, яких переслідував. Чудесним чином він дістався до канадської землі і відразу ж відправився на пошуки віруючих, які відповідали б на його питання. Сергій Курдаков не тільки знайшов Христа, але і відкрито говорив і свідчив про свою віру в Бога по всій Канаді в кінці 60-х років. Сергій пише про це в заключних рядках своєї книги. І нарешті Наталії, яку я страшенно побив, і яка була готова бути побитою втретє за свою віру, я хочу сказати: Наталія, багато в чому завдяки тобі моє життя тепер змінилося, і я став одновірцем у Христі разом з тобою. Моє життя стало новим. Бог простив мене. Я сподіваюся, що ти теж зможеш простити мене. Спасибі тобі, Наталя, де б ти не була, я ніколи, ніколи не забуду тебе.
Отже, досконала любов є зрілою, ефективною і за своїми щедрими виявами чудовою. Коли ми проявляємо таку любов до наших ворогів і до тих, кого важко любити, ми стаємо схожими на свого небесного Батька. Він вклав це в кожного з нас. Помолимось. Дорогий Небесний Батько, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти полюбив нас своєю божественною любов'ю і віддав своє життя ради нашого спасіння. Господи, даруй нам таку любов в наше серце. Допоможи нам любити тих людей, кого важко любити. Нехай в нашому серці панує Твоя божественна любов, щоби Ти був звеличений і прославлений в нашому житті. І нехай Твоя божественна любов перемінить наші серця і серця всіх людей, Твоє творіння, щоб ми жили в злагоді, мирі, любові і славили Тебе і величали. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дорогі друзі, по великій милості Божій, помоліться молитвою прощення за тих, за кого важко молитися, і пам'ятайте, що, роблячи це, ви будете схожі на Бога. Оточуючи, побачать Його очі у ваших очах, почують Його голос у вашому голосі і відчують Його дотик через ваше життя.